Всім привіт на каналі zhemych. І це мій канал, не забувайте за нього підписатися. Вот телеграм, ссылка в описании, там куча гарних новин, ми там щось трошки обсуждаємо. Переходимо до телеги, і ми бачимо Maradona. Всі ми знаєте, що сьогодні вийде Maradona, сьогодні день закоханих, зі святом вас. І хочу сразу сказати, нікому свою думку не нав'язую, але прошу, почуйте мене, щоб потім не було: блін, зачем я поспішив, блін, а мені випала інша карта, яка краще, ніж Maradona, блін, і туди, і типу, а нафіг я спішив. Щоб такого не було, все, що вам треба, сьогодні не збирати Maradona, завтра не збирати Maradona, Maradona збирати в неділю. Чому так? Сьогодні куча пакців, нове промо, вам щось по-любому впаде. Далі. В суботу ви відіграєте ВЛ Squad Battles, хто грає Squad Battles. Неділю паки Squad Battles раз, неділю ВЛ паки 2. І якщо вам вдруг щось впаде, ви не поспішайте, не покачайте на ту саму позицію Maradona. Прикиньте, якщо вам впаде Дібала, якого ви зараз бачите на фоні, і вам впаде, і ви вкачаєте Maradona. І що ви будете робити? Хер його знає, да? Так само з ФРВ, так само з РВ. Представте, представте, буде обидно, буде обидно. Тому не спішіть. Сразу хочу сказати, якщо ви не робите 10 перемог, ви з Maradona не зробите 10 перемог у ВЛ. А якщо ви робите 10 перемог, то ви без Maradona зробите 10 перемог. Якось логічно. Тому не спішіть, пацани, не заруїньте собі, я ж говорю, не заруїньте. Надіюсь, ви мене почули. Далі, скільки буде оця стоїти платна ця еволюція, я думаю, 1500, як і те, скільки стоїла на тоті еволюція. Де в коментах бачу, що пишуть, що буде, що типу, якщо буде більше, ніж 250к, це буде дуже дорого. Не знаю, не знаю. У мене трошки інша думка. Контора не настільки вас любить, щоб вам давати еволюцію за 250к. Якось так. Окей, переходимо до інших СБЧ. В СБЧ буває такий Стоїчков, нема про що нього говорити, він до мене якось, я до нього байдуже відношуся, мені на нього пофіг, і збирати більше всього, що я його не буду, тому скільки буде стоїти, цікаво. Ну, і буде стоїти десь до ляма полтора-два, 100%. Ну, мене він не цікавить. Далі, Канте в СБЧ, далі, Карлос Альберто в СБЧ і Менді. Перший злив, що буде Менді, я такий вау, збираю, а потім я подумав, що буде стоїти ляма 2, полтора. І такий вау, не збираємо. <laughs> Але що я хочу сказати, в мене немає еволюції Менді, в мене немає еволюції Тео Ернандес. Тео Ернандес мені взагалі ні разу не падав. Тому <laughs> я кажу, я взагалі не в темі ваших цих еволюцій. Цей біс ахіренний, але ви повинні розуміти, що читав коменти, чуваки пишуть: мене Ево, мене Ево, мене Ево, всі кидають свої скрини, там, типа, є картки, даже по статам такі самі. Такі самі аналогічні стати. Але ви самі розумієте, що контора їх уб'є. У більшості випадків вона їх уб'є, бо тому що не може бути Ево краще, ніж картка, яка є в СБЧ. Це актуальна картка, а ваші Ево не актуальні.
Ви самі це розумієте. Хто трошки грає, то і розуміє. Контора більше всього, що ваш яву б'є, тому я надіюся, що цей дядя буде стоїти лям. Лям 200, надіюся. Далі. Нголо Канте побачив, все, Нголо Канте збираємо. Мені ця картка потрібна, ця опорка, я буду кайфувати. Ваш любимий єнотик, преспрувений. Якби було замість єнотика, був би крюк, було ще краще, але в нього крюк буде базовим, тобто срібним. Картка імба, моделька імба. Це ми збираємо, надіюсь, він буде не стоїти не дорожче, ніж 1,5 ляма. Надіюся, контора, будь ласка, може на лям, може на 900к. Я буду збирати її в будь-якому випадку. Картка актуальна, то що в нього тут він араб, і це мені похер, в нього є француз, має до хера ікон, мені похеру. З цим ми справимося. Далі. Карточка Карлоса Альберто. Це така картка 50 на 50. Чому так? Спочатку я такий: вау, Карлос Альберто — це імба. Ця картка входить десь в топ-5, може топ-7, топ-8 кращих захисників FC 25. Чому 50 на 50? Та все дуже просто. Якщо у вас є фодер, відразу його зібрати, він буде дорогим. Ви збирати його відразу. Якщо ви будете його збирати тиждень-два, тому я б вам би не радив би його збирати. Чому так? Це все дуже просто. Приклад, Стам. Стам вийшов коли? Коли вийшла Тоті. Місяць назад. Картка, яка стоїла лям. Лям таке, типа, і дорого, і недорого. Ну, нормально, да? Люди її зібрали, а сьогодні вечором вийде Стам номер 2. Ну, тобто номер 3, вже третя картка Стама буде. І типа, чуваки зібрали картку за лям, через місяць вона вмерла, бо тому що сьогодні виходить нова картка Стама, і все, і карточка. Ви самі знаєте, що контора трошки вбиває картки, і вони стають неактуальними. Це печально. Тут нічого не зробиш, це, ну, плюс-мінус це логічно, але нам обідно, бо тому що ми збирали за лям фодера. І ви самі розумієте, як жалко давати фодер, і як жалко фодера, якого ти просрав в нікуди. Бо тому що фодер не дається просто так, особливо тих людей, хто грає мало, або сидить в маленьких дівах, або кому нічого не падає, або хто робить мало перемог у вікенд ліги. І тому взагалі нічого не сипить. Тому, якщо ви не можете зібрати за тиждень, ви його не збираєте. Якщо ви можете, ви його збираєте, точніше. Якщо ви його будете збирати тижня-два, то нафіг він вам надо, бо тому що через місяць буде нова карточка Карлоса Альберто. Це закони FC 25. Ой, всі, FIFA, всі. Якщо картка виходить в SBC, значить, через якийсь час вийде його нова картка. Так було з Тамом. Так, по тому принципу я не збираю ні Вієра, не збирав, він, не вже пропав. По тому принципу я не збирав Матеуса, тому що на холєру вони треба, якщо вони вже будуть неактуальні. Матеус і Вієра — це картки ще лютий, листопад місяць. Нахіра вони мені зараз? Да, вони імбові, да, вони круті, да, вони дорогі, це похер. Але вони не актуальні будуть скоро.
Карлос Альберто — це картка грудня місяця. Я ж говорю, я вам гарантую, що через місяць ця картка буде. Вийде ще інша картка Карлоса Альберто, і ви такі будете говорити: "Ой, ой, а що случилось? А нафіг я його збирав?" Тому, якщо ви зможете зібрати його плюс-мінус за тиждень, збирайте, якщо ні, то кидайте цю зборочку. Опять-таки, ще раз кажу, якщо ви не робите 10 перемог, вам ж ніяка картка не поможе, ви самі це розумієте. А якщо ви робите 10 перемог, то ви без цієї картки зробите. Це така логіка. Картки ми збираємо для того, щоб чувствувати себе впевненіше, але, як то кажуть, картки рішають, але рішають тільки до того моменту, поки <laughs> вас не душить гра або не попадається жорсткий суп, який вас все одно виграє. <laughs> Картки — це такі, да, психологічне таке утішіння себе. Тобто нам легше цього стає, що ми, здає, збираємо картки. Да, але ж, блін, вони особи погоди не роблять по факту. Да, вони моментами круто вас спасають, не спорю. Але дуже багато але. Тому якось так, такі були емоції по поводу, щас ще раз кажу, по поводу Дієго Maradona, не спішіть його збирати, будь ласка. Ну, тому що я гарантую, що сьогодні вечором, завтра днем мені будуть писати чуваки: "Блін, качав Maradona ЦАПа на РВ, а мені випала інша картка на РВ, і нафіг я качав?" Ну, не спішіть ви, не спішіть, потерпіть. Просто потерпіть. Я розумію, що в цій грі тяжко терпіти. Але якщо ви граєте в цю гру, то ви вже по-любому терпите. <laughs> З вами був zhemych, якось так, сьогодні пак опенінг о 20:00, заходьте, може, що там зловимо, і дякую за перегляд. Ставте лукаси, пишіть коментики. До зустрічі. Пацани, ось перед вами повна команда, яка вийде сьогодні. Дуже велика кількість карток. Ви бачите, що Дібала буде максимально імбовим, тому, блін, прикиньте, якщо він вам випаде, а ви вкачали Maradona, який я говорив. Далі, я хотів би Вайта, хотів би Дрогбу звідси. Та я, напевно, більше нікого не хотів би. Звісно, хотіли ще якогось захисника, типу Арауха, але теж перебор. Мені все одно нічого з цього не випаде, то що я хочу. Пишіть коменти, що ви хотіли, щоб вам випало. Мені буде максимально цікаво, і тим самим ви мені допоможете своїм коментом для продвиження відео. Якось так. Дякую.